Привіт усім! Шево, а це правда, що чарівним може бути що завгодно?
Чому ж ні? Є чарівний м'яч, є чарівна карта, чарівна кімната.
Але ж якось по-дурному звучить чарівний зуб чи чарівна квітка.
Давай подивимося, чи карта з тобою згідна.
Я бачу траву, гору, дерево, землю і ромашку. Що з нього чарівне?
Мабуть, нічого. У нас легенда про невісточку. Ми у селищі, у давні-давні часи. Це старий чоловік та жінка. А ще у них є коханий син Василько. І зараз вони видивляються наречену для нього. І хоч усі дівчата села були вродливими та добрими, але жодна з них не була достатньо хорошою для їхнього Василька.
А де ж сам Василько?
А Василько на батьків не зважав і привів у дім кохану, бідну наймичку. І хоч не сподобалася батькам дівчина, але прийняти у невістки мусили.
Якщо вже прийшла, то давай до роботи. Підмети, худобу нагодуй, їсти звари, одяг поший і потім я ще щось вигадаю.
Я б на її місці нічого не робив. Хочуть їсти, хай приготують.
Важко довелося небажаній невістці, але до роботи важкої їй не звикати. Жила невістка з Васильком недовго, бо забрали чоловіка на війну.
І довго не було Василька?
Він не повернувся. Жила невістка далі в домі чоловіка, але ще одна біда її спіткала. Напали на селище татари.
Нехай тікає! Чого чекати?
Прийшли ви сюди не з добром, але не чіпайте цих старих людей. Візьміть мене натомість.
Вона пожертвувала своїм життям, щоб врятувати батьків чоловіка.
Що з нею трапилося?
Невдовзі померла невістка.
Що ж ми наробили, старий? Вона за нас життя віддала, а ми їй доброго слова не казали.
Це все?
Ні, вихору, як бачиш, нема.
Але куди нам йти?
Я бачу світло. Може, туди?
Давай ще в дім наостанок заглянемо.
Тут нічого особливого, тільки ромашка виросла.
Та хіба ж квіти за ніч ростуть? Це чарівна квітка.
Ясно! Душа невістки проросла ромашкою. І кожної ночі вона перетворювалася знову на людину та допомагала старим у хаті поратися.
Вона не тільки смілива була, але й добра.
Тому ромашку називають невісточкою. І її не можна просто так рвати.
А чому на ромашці ворожать "любить, не любить"?
Це вже інша легенда. Який ти нетерплячий.
Ми відновили ще одну легенду. До зустрічі!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса: абонентська скринька 1989, місто Львів 8 79 208.